Чи отримає франківський бокс друге дихання? Про це йшлось на зборах місцевих тренерів. Основним питанням зібрання було обрання президента міської федерації з боксу, яке викликало бурхливі дискусії.
Та не треба рік жити. Рік брехні. Рік брехні. А як не брехні? Ну,
Чого почалась федерація з брехні, тому що тільки два було, все.
як брехні? Ну, це які люди?
То от я, де, чому я не Володимирович, Роман Романович?
Я там не А я не
Чи На які змагання прийшов?
Справа в тому, що президент у федерації вже є. Ним ще торік став відомий в місті майстер спорту міжнародного класу та учасник Олімпійських ігор з боксу Сервін Сулейманов.
Багато є за мене, багато є за Віталія Мерінова. Тобто, е, вроді би хочемо все одне, добитися, підняти наш спорт, наш вид спорту як бокс на Прикарпаття, але є багато розногласій. І на даний час я вам нічого не можу сказати, що як все воно має бути, але на даний час є реєстра... що федерація зареєстрована, тобто вже є статут, є все, знаходиться в юстиції, що президентом являюся я. Але багато є таких моментів, що там кажуть, не всі знали, не всі прийшли.
Однак цьогоріч претендентів розвивати спорт в Івано-Франківську збільшилось. Майстер спорту з боксу Віталій Мерінов теж прагне очолити міську федерацію з боксу. Каже, у грудневих виборах участь приймала лише вибіркова кількість місцевих тренерів. А це, в свою чергу, переконаний спортсмен, означає, що Сулейманова обрала меншість.
У дві тисячі шістнадцятому році е, певні тренери створили собі міську федерацію боксу, на якій були присутні представники тільки двох спортивних клубів, натомість інші представники з інших спортивних клубів були навіть не запрошені на дану конференцію виборчу. І все ж таки виникли певні питання неєдності боксу в місті Івано-Франківська. Тому сьогодні у нас було проведено збори всіх представників різних спортивних клубів міста Івано-Франківська, на яких ми хотіли обрати ну, єдиного легітимного президента Федерації боксу.
Спортивні функціонери практично зайшли в глухий кут. Тільки після тривалих перепалок обидві сторони дійшли до компромісу, а саме провести тридцять першого січня нові вибори президента федерації за участі всіх міських тренерів. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.